Ви вже бачили мультфільм «Супротив», а побічні ефекти, а Київський парк – все це варто вашої уваги. Єнот Animation з вами, і, можливо, кожен з цих проєктів треба було б записати окремим роликом і розповісти вам набагато більше, але відверто, в мене просто нема на це ані сили, ані часу, і я не думаю, що в мене є таке натхнення так багато розповідати про кожен з цих мультсеріалів. Але що прикольно, ми зробимо сьогодні такий сендвіч з українського, англійського і знов українського мультсеріалу. Тож давайте дивитися, що там прикольного. Проект «Супротив» від студії «Кокос». Ну, тобто як студії? Це Андрій Нестеренко робить цей проект, і на сьогодні існує лише одна пілотна серія, але мені здається, вона варта вашої уваги. Вийшло доволі давно, місяць тому, і, звісно, мене завалювали проханнями зробити огляд на цей серіал, але я не наважувався, бо мені непритаманна любов до якихось постапокаліпсисів чи утопій, або, як в цьому випадку, все це разом і в стилі ретрофутуризму. Знаєте, коли щось береться з п'ятдесятих, шістдесятих і повністю завалюється от сюди, як зразок вінілова платівка. І от при всьому тому, що мене цей проект не вразив, я його справді хочу вам порадити. Не тільки тому, що це українська анімація, що це авторська українська анімація, що варто подивитися, лупанути вподобайку, що я зробив ще в перший день виходу, а от чому ще. Це неймовірно продуманий продукт. Якщо мені не подобається утопія, то вам, можливо, він якраз таки зайде, і зайде дуже сильно. А проєкт цей у Андрія дуже і дуже продуманий. Це видно по всім тим написам, які з'являються. Ось це, як пробудовано місто кругле таким колом, воно називається Сатурн, бо там кільця, кільця, кільця. І люди, які в супротиві, мають все ближче і ближче підходити до ось цього самого центра, щоб повалити владу. І тут ще одна проблема, чому мені не подобається серіал. Я не відчуваю якоїсь прив'язаності до персонажів. Зрозумійте мене правильно, вони типу прикольні. Там є роботка, є порося, який просто купив моє серденько, є той, хто дивергент з пульсаром, від чого дуже сильний, але його і комар жалить так, що він здохнути може. А я, до речі, не зрозумів, Андрію, а це комар йому боляче зробив, чи він сам собі, коли його прихлопнув? Дуже цікаве питання. Головна персонажка Оля, у якої шрам, що, можливо, посилається на шрама, можливо, посилається на цвіркуна з життя жуків, бо я зараз якраз над цим мультом працюю. Хто зна, я не в курсі. Можливо, ні на що не посилається. Можливо, така авторська задумка. Нам потім якось розкажуть, що це за шрам, може, Енакіна Скайвокера наслідує. Я не в курсі. Так от, що ж мені не вистачає? Прив'язаності до персонажів чому? Вони ніби класні, але Ну, от вони борються з проєктом «Сатурн». Чому? Бо борються. І ми в сьогоденні маємо розуміти, що боротися з диктатурою – це правильно, це гарно, але всередині, от якщо відірвати нас від тої реальності, що от з диктатурами варто боротися, що Трамп неймовірне створіння, яке просто знищує все, чого досягала Америка, сто днів не пройшло, він просто, на мою думку, знищив свободи. І багато свобод. Але, ну, то таке, якщо відірватися від реальності і аксіоми, що з диктатурою треба боротися, то чому ми маємо співпереживати героям? В них не було щемливої історії. Ще вона може з'явитись потім. Але ця пілотна серія, ну, от, я дуже чекав другу, не дочекався, вирішив вже розмовляти з вами. Вони не рятують кицьку. Це прийом режисерський, про який розповідав Антоніо Лукіч, я у нього почув, а він читав в свою чергу в книжці, коли, якщо кошенятко герой на початку рятує, ми до нього прив'язуємо все, все, він наше все, потім він може знищити світ, нам пофіг, він така пуська. От вони не рятують. Мультик починається з того, що в грузовичку отак от в червоному лежить колишній водій, скоріш за все, чи ні, не знаю, і Оля в нього краде цигарки. Там є матюки, один невеликий, коли комара прибивають, і мені це теж не дуже подобається. Але ось той, <laughs> знов-таки, ретрофутуризм, якого я не фанат, але частина складова цього ретрофутуризму – це пісні, українські, реальні пісні, там, коли те поросятко сидить на титрах і співає «Намалюй мені ніч», я все, я закоханий в цей мультик, я чекаю другу серію, звісно. А вам дуже раджу, тому що все, що я сказав, може не бути недоліками серіалу, бо попереду якраз таки розкриття. Ми ще нічого про нього не знаємо, окрім заявленої ситуації, в якій перебувають герої. Що там буде далі, хто зна. Можливо, все, на що я зараз набухтів, уже в другій серії розкриється і буде краще, краще і краще, чого я дуже бажаю. І тому раджу вам перейти за посиланнячком, обов'язково подивитися ось цей супротив український, лупанути вподобайку, залишити коментарі, обов'язково пишіть, що ви прийшли від єнота, якщо ви раніше якимось дивом оминули цей чудовий серіал, бо про нього неслося всюди, де тільки можна. А ми перейдемо до ще одного прекрасного проекту, цього разу американського, він називається «Побочні ефекти». Тут про сині грибочки. І відверто, ну, мені не подобається ця анімація, але вона мене не відштовхує так сильно, і я вирішив спробувати подивитись. Мене заворожує музика, особливо ось цей момент, коли проростає грибочок. Про що тут? От уявіть, що людина винайшла ліки від усього. Все, просто людство не хворіє.
А далі давайте дивитися, що з цим зроблять капіталюги, яким треба продавати купу пігулок. І всі, всі, хто хоч раз був дотичний до фармацевтичного ринку України, хто знає, як збираються лікарі, аптекарі на всі ті заходи. Ух, як зацінять цей серіал, мені здається, бо їм багато чого буде таке знайоме, таке зрозуміле. Але все це на вже почві такій теорії змов, типу Ф Б Р на них на всіх працює, все отак, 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 отак от. Чому гарний такий продукт, який може врятувати людство, не рятує людство? І як різні люди до цього ставляться, хто хоче з цього нажитися, хто хоче яким чином дійти до мети. Все це розкриває цей чудовий проєкт. Називається він «Побочні ефекти», і здається, що побочними ефектами якраз і є людство, яке не хоче саме себе вилікувати. Глибока думка. Ні, там будуть інші побочні ефекти, вони потім з'являться. Не буває ліків без побочних ефектів, так сталося. Коротше, серіал цей вже продовжили на другий сезон. А я подивився всі десять серій, от з першої до останньої, як вони виходили, кайфував, дуже чекав. І вже от перед десятою побачив людину, яка озвучує головного персонажа. В нього є свій канал, він здебільшого по аніме. Я кажу: ух, клас, розповім обов'язково про цей серіал. Він: давай, а то аніме недооцінюють. Я, е, я теж аніме недооцінюю. І всі ті, хто мені пише, та як ти можеш відмовлятися від усього цього? Ви мені нагадуєте курців або бухарів. Та як ти можеш відмовлятися від усього цього? Це такий кайф. Я книжки читаю, знаєте, там теж гарні історії. Якщо щось комусь не подобається, я ж не кажу, що ви не праві, що ви це дивитесь. Я радий, що ви отримаєте задоволення. Просто не змушуйте мене отримати те задоволення, яке мене мучає. Це нормальна позиція, просто приймати. От йому не подобається все, поїхали далі. Ну і третій проєкт, про який я сьогодні хотів розповісти, це в нас Київський парк. Щось знайоме, так? Це Південний парк. Взяли за основу і зробили типу пародію, адаптацію, от що як взяти тих персонажів, перенести в Україну. І робить це дуже юна особа Бен Тен. Він неодноразово приходив до мене з проханням зробити огляд на його мульт. От вийшов новий український мульт, от подивись. І він виставляв просто свої якісь мрії, проекти, що от ця персонажка, вона десь буде. І робити огляд нема на що. А я, ну одразу хочу сказати, я не та людина, яка може зробити вам огляд на ваші мрії. Я вам більше скажу, візьміть за правило таку фразу, вона дуже чудова. Хочеш розсмішити Бога, розкажи йому про свої плани. От не смішіть нікого. Розповідайте свої плани тільки тим людям, з якими ви хочете співпрацювати. А от на широкий загал своїх планів не розповідайте. Знаєте, ось всі ці «Я завів канал, на ньому буде!» В дупу ці ролики, вони не мають сенсу. Спочатку зроби те, що ти хочеш, разів так двадцять, а потім можеш зробити ролик про те, що мій канал, він ось про це. От так от він розвивається поки що. Це буде такий головний ролик про канал, щоб люди там не плутались, де що знайти, як тебе підтримати і так далі. Ніколи не розповідайте про свої плани. І от Бентен нарешті почав робити, вже зробив три серії, в нього є цільний сюжет, і людям заходить. І він набирає перегляди. І, як на мою думку, дуже гарні перегляди, справді. Щодо самого серіалу, я не знаю, що вам казати. Ну, я не фанат першоджерела. Не такий трешняк, але доволі прикольно. Щось є таке прикольненьке. Гарно пробудовані жарти. Він якимось чином бере так історію, розвиває. Я думаю, молодий чоловік зможе на цьому проєкті в цілому дуже гарно розкрутити себе, і якщо потім зможе видати щось нове, ну, нас чекає новий аніматор України, і це дуже кльово. А в цілому, всім тим, хто мріє і щось хоче, ну, порада. По-перше, не розчаровуйтесь, якщо у вас так не вистрілить, як у Бентена, в нього теж довго не вистрілювало. По-друге, займайтеся улюбленою справою і розумійте, що, ну, щонайменше два роки ви маєте відпахати марафоном безрезультатно. Якщо ви тільки чимось починаєте займатися. За ці два роки ви маєте напрацювати свій досвід. За ці два роки ви маєте напрацювати професійність, щоб потім ваш продукт комусь заходив. Тому от така порада всім тим, хто до мене хоче звернутися, показати щось нове. Ні, оглядів не буде, допоки у вас от щось не вистрелить, навіть якщо це випадковість. Але дуже круто, що вистрелює. Дякую вам всім за увагу. Дуже раджу зацінити всі ці проекти, де грибочки зацінити. Я от зараз роблю огляд на Фліка, пригоди Фліка. От якщо взяти Флік і додати йому попереду українські літери, знаєте, як домен, то буде вам щастя. Ви багато чого знайдете. А взагалі піратство – це погано. Підписуйтесь на все, що є платне, що можете, і підтримуйте творців. А особливо хоча б українських творців на їх там монобанках, на всьому, що можете, і вподобайками, коментарями обов'язково. Мене теж можете підтримати. Не те, щоб я прям творець-творець, але підтримка мені теж потрібна, не відмовлюсь. Лупаніть вподобаєчку, поширте відео, перевірте, чи ви підписані на мій канал, бо якщо ви додивилися аж до сюди, то вам було щось цікаве, а значить варто, варто це зробити. Ну і, звісно, залишайте свої коментарі.
Ще хочу подякувати тим, хто підтримує мене на монобаночці. Це неймовірні люди, я їм дуже вдячний. Особливо моя подяка Іванні Блощаневич. І хочу нагадати, перед тим, як підтримувати когось з творців, треба підтримати зе ес у. От вам посиланнячко на фонд Стерненка, дуже раджу, щоб кожній свинособачці поприлітало по дрончику у пику. Гарна програма, хай працює. Дякую вам всім за увагу. На все добре!